Всім привіт! Друзі, знайшов у себе ось таку рідкісну монету гривню 2001 року, яка коштує на даний час орієнтовно 400-500 гривень. Як же її відрізнити від звичайної, яка цінності не має? Найдорожчою монетою серед гривень 2001 року є монета з гладким гуртом. Також є два варіанти реверса – це АД і АЕ. Монети з реверсом АД, за виключенням рідкісних різновидів, цінності не мають. Ось тут 1 АД1, 1 АД2, ціна 2-3 гривні. А ось з реверсом АЕ ціна 400-500 гривень. Як же розрізнити реверс АЕ? Ось вона, ця монетка посередині. Допоможе, друзі, нам в цьому каталог. Значить, штамп АЕ. Чим він відрізняється від АД? Розмір зображення менший і сама цифра, а також відростки орнаменту віддалені від канту. Тобто, друзі, саме зображення менше і віддалене від канту. Ось я завжди дивлюсь на ось цей відросток. І дивіться, він є більш віддалений від канту, ніж, наприклад, оцей в штампі АД. Також можна подивитися ось на інші монети, він теж є більш віддалений від канту, чим, наприклад, ось ці відростки. Також тут подивитися. Бачите, наскільки він віддалений, чим ось цей, наприклад, відросток і ось цей. От я дивлюся, мені здається, що ось цей відросток теж більш віддалений від канту. І зараз ми порівняємо ці дві монети. Дивимось більш детально. І ось ми можемо бачити, наскільки ось цей відросток є віддаленішим за ось цей від канту. Тепер, щоб переконатися, що це точно штамп АЕ, ми можемо зробити заміри. У штампа АЕ розмір зображення 22,8 мм, а у штампа АД він 23,1. Ось ми взяли монету, яка схожа на АЕ, і дивимося, що відстань у нас саме 23,1 мм. Як то кажуть, так як книжка пише. А тепер беремо монету зі штампом АЕ. Ось тут розмір 22,6. Навіть менше, чим пише книжка. І тепер ми впевнились, що це є саме штамп АЕ, рідкісна монета, ціна якої 400-500 гривень. Друзі, у вас є шанс отримати цю монету безкоштовно. В кінці січня я проведу розіграш цієї монети. Для участі необхідно залишити будь-який коментар під цим відео. Підписуйтесь на канал. Всім пока!